Давайте поговоримо про цикл Беннера. Його робота була опублікована вперше у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Була присвячена вона циклам ринкової економіки та періодам розвитку ринку. Беннер ділить графік та ринок на цикли A, B і C. Період A – це період максимальної паніки на ринку, тому що він досяг найвищої своєї планки і скоро буде падати. Період B – це так звані гарні часи, коли можна вигідно продати свої активи і отримати від цього продажу максимальну цінність. Період C – це так звані погані часи, коли ринок зневірився у якесь майбутнє зростання, коли ціни всіх активів мінімальні і можна купити їх з максимальною вигідою для себе, щоб потім, коли ринок досягне нових циклів і нових гарних часів, знову продати їх вигідно. Ця модель вже протягом ста років показує гарну ефективність. Якщо їй вірити, то ми зараз знаходимося десь близько максимального дна ринку і скоро повинне бути зростання. Зробіть свій власний ресерч та спробуйте скористатися цією моделлю і напишіть свої відгуки і свої думки у коментарях. Дякую.